Фу, вжахнем по шампанському.
<laughs> Да.
А, да, значить, е, ой, давайте всі представимося. This is ти, this is я. Почнемо, почнемо.
Давай. Це, це ми.
Угу.
Настя і Аліна, підкаст, проба пера.
Підкаст не, не підкаст, не, не подкаст. Подкаст же ж правильно, а підкаст неправильно. І всі, кому я це кажу, всі кажуть, підкаст не можна! А я така, а це так по-українськи звучить. Це ж не переклад, це просто, ну, воно там з двох слів складається. Ну, якщо там на англійській, то виходить там е, under control, какая-то, короче, iPod, iPod перша частина, типу, через що його слухали, а друга частина щось там висловлювання своїх думок, щось таке.
Угу.
І воно там якось скорочується. Коротше, оце береш якесь слово і його перетворюєш і називаєш українським, і все. Ну, відповідник. Треба шукати відповідник. До речі, ти знаєш, є таке е, словотвір, такий сайт, словотвір, де всі українці долучаються до пошуку відповідників, е, наприклад, для слова unschooling. Ну, тобто ми, це запозичене слово. Е, воно означає людей, які не ходять в школу дітей, а просто навчаються вдома. І ось як це сказати? Неук, недоук, недошкіл, вишкіл, підшкіл, біля шкіл. <laughs> Там декілька там варіантів. Ну і ти ну, там, віддаєш свій голос за якийсь варіант або своє щось пропонуєш. Наприклад, кінчити. Як би ти сказала іншим словом? Це кінчити, це якесь теж таке якесь...
По-перше, ти дуже швидко перепригуєш зі слова школа до кінчити.
Ні.
Я...
<laughs> Ти ще там не додумала, да?
<laughs> Я не очікувала такого повороту событий. Так.
Все про секс. У мене ж все про секс, про що б ми не говорили, все про секс.
Я поняла. Окей.
<laughs> Просто я про сайт, а на сайті обидва ці слова, ну, були, наприклад, для людей і для мене окремо.
А.
Так. Мінієт, наприклад.
Ага.
Наприклад. І знаєш, <laughs> хтось там, в якомусь підкасті я чула, хлопці теж придумали, дуже ротова насолода. Звучить так, знаєш, щось таке.
Ну, звучить як е, е, задоволення в обі сторони.
Так воно і є.
<laughs> Ротова насолода. Окей.
Подобається. Я сьогодні їхала, я до тебе їхала.
Так.
Їхала і така думаю, зараз я, значить, мені їхати три години на цьому, на дизелі. І я така, значить, значить, я, значить, все встигну, значить, я напишу, повчу англійську, напишу там, що, що я хочу обговорити, щось там ще щось зроблю. І така, як дала храпака, І я дрихла майже три години.
Угу.
За пів до цього.
Клас!
І потім я така просинаюсь, дивлюсь, там півгодини залишилось, думаю, ще трохи. Думаю, та ні, мабуть, ну, просплю ще, а це ж кінцево, поїду в депо. Не знаю, там, що стається з тими людьми, що не вийшли.
А будильничок ти собі не ставиш?
Це дуже складно.
Угу.
Значить, і я така думаю, боже, що я за ненормальна людина? От всі приходять там, ой, ви ж з дороги, відпочиньте. Да я відпочила в дорозі, все в мене нормально. Ну, електричка ж класна тема.
Е, якщо ти сидиш, якщо тобі нічого не воняє, ніхто не дратує, і ти ні морально, ні фізично не виснажуєшся, поки їдеш, так, можна відпочити, можна поспати. Якщо е, я сьогодні їхала просто в електричці <laughs> півтори години, і десь хвилин сорок з них я дуже напрягалась, бо навколо мене всі кашляли.
Перді?
<laughs> І одна жіночка особливо страшно кашляла, і я...
Ближче за всіх.
Да, так, так, вона кашляла, ну, так, в наступному купе, і е, жінки, які сиділи, виходить, до неї спиною, а до мене лицем, у них теж такі були очі страшні, бо, ну, вона, ну, дуже страшна.
Отак, да?
І прикол в тому, що ти їй нічого не скажеш, цій жіночці, до, тому що, ну, вона то собі кашляє та кашляє.
Ну так. Припиніть кашлять, це ж е, общественне місце, громадське місце.
Це, <laughs> ну, да.
О.
Це ти дебіл, що ти без маски, а не, ну, типу, то, що вона якби...
Ні, так вона і має як маску то надягати.
Ну, в... ні, ну чекай, має надягати маску той, то, хто хвилюється за своє здоров'я. Е, вона має маску надягати, якщо вона думає про інших. Давай подивимося правді в очі. Хто коли думав про інших? Ну, отак от. Правда? Ну, типу...
Ні, ну,
Тому я сиділа і <laughs> думала про...
думала про інших. <laughs> Тобто про неї.
Думала про те, що Боже, Боже, я дуже сподіваюся, що вона просто така курільщиця заядла, і вона так сильно <laughs> кашляє із-за того, що вона курить, а не із-за того, що вона хворіє якоюсь такою страшною хворобою. А чому я за це переживала? Тому що я думаю, що цей підкаст вийде. Подкаст,
Па подкаст.
подкаст вийде.
Я буду казати неправильно, бо я е, проти, я опозиція.
Я теж.
О, ти теж опозиція?
Хорошо. Так.
Кльово.
Будемо казати підкаст. Думаю, що цей підкаст вийде вже тоді, коли я зізнаюся в соцмережах про те, що я вагітна, а я вагітна, тому я дуже хвилювалася за те, щоб не захворіти. Так, взагалі-то я теж хвилююсь, але не так сильно.
Просто я, я вважаю, що коли він вийде, ти вже народиш з твоїм перфекціонізмом, щоб було все добре, красненько, це капець.
<laughs> Ні, ну я, я думаю, сьогодні, так, дивіться, давайте ми, сьогодні тридцяте березня,
Відмітимо. Ніч.
я вже отримала <laughs> ніч. Я вже отримала результати зі скринінгу, я вже отримала результати аналізів, в мене все чики-піки, все прекрасно, все чудово. Там завтра ще, правда, у ендокринолога, але я думаю, що там все дуже буде добре. Тому вже на наступному тижні я буду робити
Камінаут. <laughs> Вагітний камінаут.
Камін-аут. Так, е, і буду починати хайпувати на темі <laughs> своєї вагітності, нішуватися, як каже моя подруга.
Ні, ні, нішуватися.
Так, нішуватись.
Це, це що це?
Тобто, ну, я зараз веду свій блог як тренер холістичного здоров'я і нутриціолог нібито для всіх, а, а нішуватись – це розповідати більше для мамочок, для тих, хто буде ставати мамами, для тих, хто вже мами, для тих, хто в процесі. Ну, тобто для, по-перше, більше для жінок, для цільової аудиторії, ну, буду скорочувати цільову аудиторію. По-перше, для жінок, які... Для жінок. <laughs> А по-друге, по-перше, для жінок, тому що до цього я все ж таки думала, що це буде і для жінок, і для чоловіків.
Які? Жінок які?
Я хотіла допомогти всім. А по-друге, для жінок, які так чи інакше пов'язані з дітьми. Тобто або планують дітей, або вже народили, або планують п'ятого. <laughs> От, тобто, ну, якісь штуки і про харчування, і про розумне, адекватне поведінку, і не слухати всяку фігню, типу, типу,
Ти не можеш не слухати фігню. Ти просто, ти можеш в цей час сказати, м-м, коли тобі кажуть, а, чого ти ти плетеш там шкарпетки, не можна.
<clears throat> чого? Ну, я кажу, наприклад, я, по-перше, я обираю свідомо не слухати фігню, і я закриваю рота словами: ти мені радиш, що їсти, покажи мені свій, будь ласка, диплом нутриціолога. Ну, якщо немає, <laughs> воно двері, воно нахуй.
Шапка двері є.
<laughs>
Шапка двері, як каже мій брат.
А ми матюкаємося в твоєму підкасті?
В моєму, ну, да, в моєму, угу, можемо.
Да? Добре.
Розмовляємо про всякі штуки і матюкаємося. Страшні люди. <laughs> До речі, це мене...
Клас. Це єдине, що я не покажу своїй бабусі.
Ні.
<laughs> Мамі покажу, мама знає, що я матюкаюсь, а бабусі ні.
Просто я вже давно намагаюсь тебе на специфічні теми в усіх твоїх прямих ефірах. Я тобі пишу, а що там дітям? А що там вагітним? А як там до тих, до цих?
Просто ти мені писала тоді, коли я вже була вагітна і взагалі про це не... Ем...
Не говорила ні з ким, аби воно все нормально минулося.
Ні. Е, ну, я це приховувала, але не тому, що, щоб воно все нормально минулося, а тому, щоб ніхто не знав і ніхто мені не почав радити. Оце, ну, типа, радити до того, як все дізнаюсь сама. Тому що на той момент у мене було замало інформації про це. Тобто я дізналася, що я вагітна, і я така: окей, ми поринаємо в новий світ, в якому мені, <laughs> да, в якому мені потрібно дослідити тему таку-то, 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 таку-то.
Тримаємося, тримаємося.
І потім, вже коли я її досліджу, я така: окей, зараз ми можемо поговорити. І якщо мені хтось щось буде радити, те, в чому я вже плюс-мінус плаваю, я буду казати або так, або ні. Ну і взагалі я <laughs> це приховувала саме для того, щоб, по-перше, дуже емоційні люди, які навколо мене є, <laughs> існують, але є адекватно емоційні люди, а є неадекватно емоційні люди. Ну, тобто ти, наприклад, я знаю, що ти е, е, в цілому, як воно і вийшло, що коли я тобі сказала, що я вагітна, ти сказала: "Вау, я тебе вітаю". Ну, типа, і все. І на цьому була, це було закончене предложення, і мене це абсолютно влаштувало. А коли я знаю, що коли, ну, просто це, да.
А, боже, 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 як добре!
Та. І я тебе вітаю, Боже! А ще обов'язково мали запитати, так як мені тридцять п'ять років, і так як я, е, у мене вісім років тому був викидень, всі ці вісім років я вела себе так, ніби я child-free. Тобто, коли заводили тему некоректно, до мене підходили, або мої там знайомі, бо найближчі друзі такого не робили. І заводили тему, типу, ну а що ж там діти? А коли там діти? Ну а що, у тебе є дитина чи не?
Ти така, ніяких дітей. Не-не-не.
Да, і я себе вела просто як child-free, я казала, на що, ну, типу, я ще молода, мені ще треба там перетири, перетралювали, і взагалі, я думаю, що це не моя тема.
Пофарбуватися в зелений.
Я думаю, що це не моя тема, ну, тобто я якось психологічно намагалася захистити від цього, тому що мені абсолютно не подобалася ця тема для розмови, вона мене повертала в той стан, який в мене був вісім років тому, який я не пропрацювала, і в цілому я лише зараз розумію, що мені по-хорошому треба було його пропрацювати.
Угу. Так, а що ти будеш робити?
<coughs>
Нічого? Поки що нічого не будеш з цим робити.
Ні, я його вже пропрацювала зараз завагітнівши.
Пропрацювати там щось, тра-та-та. Ні, то не то. То треба в рефлексію якусь щось там подумати туди-сюди.
<laughs> Да, ну, типа, я порефлексувала, але саме тоді, коли я вже завагітніла. Типа, я відкрила цю тему для себе лише в той момент.
Коробочку відкриваємо, проживаємо.
Так.
Ага, було, ну, буває.
Ні, ну, по-перше, я, е, я, наприклад, дізналась лише тоді, коли вже зараз завагітніла, е, для того, що, ну, у мене був викидень на одинадцятому тижні.
Все, закрили, сховали.
Я почала це досліджувати лише зараз, коли я дру-, ну, вже другий раз завагітніла, і дізналась, що у двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти відсотків жінок, е, деякі ті, хто і не знають, що вони були вагітні, деякі ті, хто знають і відслідковували це, і е, в терміні на одинадцятому-дванадцятому тижні е, викидень це, ну, це не, ну, плюс-мінус норма, да, для двадцяти п'яти відсотків.
Угу. Плюс-мінус норма. Да? Це ж не ставлять на, на облік навіть до дванадцяти. Після дванадцяти приходь, бо, типу, що ми тут оце будемо папір марати?
Так, так, і якщо б мені хтось сказав раніше, що це плюс-мінус норма, я б, можливо, так сильно не, так, не мордувала себе і не відчувала себе та, настільки погано.
Не мордувала себе.
А саме тоді, коли я вже <laughs> другий раз завагітніла, і коли я почала досліджувати це питання, типу, як саме я можу на це повпливати, і чи тоді була моя провина в цьому, і так, що я зробила не так, що...
Угу, угу. Що я зробила не так, це постійний е, страх.
А, а я от в цілому все тоді робила не так. <laughs> По-перше, я дізналась про це раптово, по-друге, я е, не вела, ну, я і в цей раз не була особливо там, ну ладно.
Не можна до цього бути готовим. Ти здається, що ти готова, а потім щось.
Ну да. Ну я там собі видумувала, що я там півроку не буду вживати ні алкоголь, півроку не буду вживати взагалі ніякої шкідливої їжі, буду пити декілька місяців вітаміни для того, щоб цей храм, ідеальний сосуд, помістити ідеальну дитину. Ну, коротше, така от фігня у мене була. Але за вісім років це все дуже змінилось, і в ітогі ми просто, я в тридцять п'ять років навчилась вираховувати овуляцію.
Слухай, десь у такому ж віці я взагалі дізналася, що існує овуляція.
<laughs>
Тобто я, значить, знала це як, знаєш, ну щось там якась овуляція взагалі не важлива для життя. А виявилось, обана, ну ж таке.
Так. Виявилось так. І от лише, лише в цьому віці я, я зрозуміла, що там є лише декілька днів, в ці декілька днів треба попасти, і що як їх вирахувати потім. А, ще як я почала вираховувати, тому що там за два місяці до, за два-три місяці до того, ні, ну десь за півроку до того, як все ж таки у нас все вийшло, я ходила до гінеколога, і мені гінеколог сказав, що у мене немає овуляції взагалі. Тобто я бачу, що у тебе все, все ок з органами, але не, не, немає самого процесу овуляції. Чому немає?
Ти десь
Тому що, скоріш за все, із-за стресу, тому що я тоді працювала на дуже...
заблокувала собі, все, у мене дуже все складно, не вагітнієш.
Так. Да. Я вся в стресі, у мене все... Ну, у мене і робота була тоді дуже стресова, і в цілому у мене все моє, ну, таке свідоме життя, у мене були такі трешові роботи, на яких я... Можливо, сама робота була не настільки трешова, але я себе заганяла в ті рамки, що я дуже сильно переживала. І оце, ну, робота нон-стоп і в голові, і, коротше, я весь час знаходилась в стресі. І кортизол <laughs> у мене був просто на піки <laughs> весь час, і кортизол не давав проходити гормон стресу.
Угу. Угу. Ні, це я поняла.
Що?
А що з пролактином? Він же теж заважає постійно.
Не знаю.
Пролактин.
Пролактин, я пролактин не изучала.
Е, Я щось, оце, що він мені постійно заважає, у мене така, знаєш, думка була, коли я хотіла завагітніти, оце сім років жила з чоловіком і хотіла завагітніти, я думаю, Чогось мені вважалося, що саме пролактин мені заважає. Що він мені взагалі, знаєш, що щось таке, щось там десь чула, десь там таке, щось таке, <laughs> щось там таке чула, знаєш.
Не знаю, я не вивчала питання пролактини. Я не вивчала питання пролактину, але я точно зрозуміла. Ну, в общем, потім просто я звільнилася з роботи, десь декілька місяців я побула в, абсо- в стані абсолютного спокою, без, ну, наскільки це можливо, враховуючи те, що зараз війна і мій чоловік військовий, але менше з тим, <laughs> я якимось дивним чином себе е, прина...
Заспокоїла.
так заспокоїла, принаймні в... від нервів, які стосувалися саме роботи. Потім мені запропонували роботу, але вона максимально релаксована, тобто я взагалі можу там, да, я не переживаю, там у мене на роботі здорова обстановка, обстановка.
Не переживаю. Обстанівка.
<laughs>
<laughs> Атмосфера хай буде.
Короче, да. Ну, типу, здорова атмосфера, тобто я знаю, що якщо я навіть зроблю помилку, то ніхто, ну, ніхто не помре і ніякі багатомільйонні корпорації не обанкрутяться, <laughs> тобто не буде, не буде нічого страшного.
Де ти працювала до того?
Ой, не скажу. <laughs>
<laughs> Ні, щоб, щоб з- збанкрутувати могли із-за тебе, із-за твого там щось.
Ні, ну не збанкрутувати, але...
Ні, я розумію, що це відчуття просто, що на той час мені там прям треба-треба.
Ні, ну, були, були такі штуки, що я, зробивши там якусь таку незначну помилочку в одній формулі, зробила переоцінку по товару по всій Україні. Ну, дуже, дуже невигідно, да, на багато грошей, і це виявили лише там через три-чотири дні, і за цей час було дуже багато продажів на всі, всьому заході України.
Набагато грошей.
От, тому, ну, було. Було, ну що тут поробиш? Я завжди кажу, що ніхто, ну, не помиляється лише ті, хто нічого не робить.
Так. О, да.
От.
До речі, до речі.
<laughs> Але, ну, я ж кажу, що ну, були стресові роботи, зараз вже не стресові роботи, у мене все вийшло, навчилась враховувати овуляцію, чоловіка відпустили вчасно, <laughs> все, все співпало, ми зробили дитину і все ок.
Все співпало! Ну, це так, знаєш, так, і все ок, типа, жили вони довго щасливо, все, більше не розказуємо. Мені хотілося спитати, як ти відносишся до того, що, наприклад, ну, мені просто дуже подобається ця, ця теорія, що ти, ну, не настраюєш організм, як там настраюєш, а я просто даю команду організму зараз вагітніємо, зараз вагітніємо, все.
Можна.
Даю команду, і там місяць, два там. А до цього я можу дуже хотіти, дуже ждать, але команди не дає. То, тобто, знаєш, емоційне якесь таке щось, та, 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 там, та, та, якесь непонятне, а потім ти таке так, а тепер вагітніємо. І у мене так виходить. І, наприклад, і це стосується сна, наприклад, я лягаю і така, спать.
І засинаю. І якщо даю команду. Якщо я оце ще погортаю стрічку, там тир-пир, ля-ля-ля, не дала команду, я не буду спати, ну колись засну, але ну, довше буде. От і- і- я...
Класно тобі.
<laughs> Спробуй, ти колись давала команду?
Конечно, знаєш, скільки раз? Я лягаю так спать. І три, два, один. В смислі, а що ж я тоді, на що я то це тоді таке зробила? Боже, мені ж зараз завтра ще треба оце зробити. Потім у мене починається чотири або п'ять одразу різних тем, на які я сама собою спілкуюсь, потім ще й музичка десь вмикається. І все, все. Тому я зараз, коли засинаю, я собі вмикаю або... Ну, зараз моє спасіння аудіокниги. Тому що я...
Ну ні.
Е, ні, не нудні, але обов'язково якимось таким глибоким чоловічим голосом. Тому що я один раз знайшла... Ну, я включаю...
Мужики допомагають.
Я включаю...
Навіть коли вони не з тобою.
<laughs> Та, я, ні, ну я просто включаю... Можливо, є заколисуючі приємні жіночі голоси, але мені поки що не попадались.
М-м, Нема.
Ну, в общем, я, ну, я обов'язково слухаю аудіокниги українською мовою, але я, до речі, ну, я ще хочу якось... Є, є додаток Даші Астаф'євої, вона там десь теж вона, вона озвучує аудіокниги, вона дуже часто... Я дивлюсь її передачу кулінарну «Такі страви», і вона туди там запрошує своїх.
Я якісь шматочки бачила, мабуть.
Ага. От, і вона там завжди в кожному, в кожній своїй передачі вона розповідає про цей додаток, додаток з аудіокнигами, де вони, ну, я так розумію, не лише вона озвучують аудіокниги українською мовою. І от я ще туди не дійшла, <laughs> бо він за гроші.
До речі, давай про гроші.
<laughs> Давай.
Гроші то важливо. І дивись, ось ти робиш контент. Я вже тобі казала, але давай ще раз.
Угу.
Ти робиш контент, ти купляєш кучу всяких хабатні для цього. Ти там вкладаєш гроші. А як тобі, ну, типу, віддячити за те, що ти робиш, то непонятно. Ну, тобто, я просто можу прийти і сказати: слухай, а давай я дам тобі гроші. Ти така, ну окей. Але, може, ти спростиш своїм підписникам трохи задачу. Повісь там цю плашку, що, ти, типу, хто хоче мені подякувати за мій контент, там, кидайте гроші. два, п'ять, сім гривень. Дуже дякую. Ну, типу того. Що так не зробиш? У мене, у людини, якої нема фактично контенту, прямо в інстаграмі прям просто лежить номер моєї картки. Просто е, було, було.
І що, тобі хтось щось кидає?
Але мені ж не муліє.
<laughs> Короче.
Мені ж не муліє, по-перше.
Ага.
По-друге, я не вкладаюся. Я коли щось викладаю, я або бжж, щось зняла на вулиці, хтось там біжить з моїх дітей, або сіла і написала те, що я думаю, просто поговорила з розумною людиною, <laughs> тобто сама з собою, і просто написала. Ну, це, ну, там, ну, годину я його пишу, ну, і все.
Ти днями цим займаєшся. Я дивлюся, як ти підготовляєшся оце ко всьому цьому. Боже, думаю, <laughs> і це ще тільки початок. Страшне.
Да.
Повісь, чого ти не повісь?
Повішу, повішу.
Я буду тобі скидати гроші.
Добре. Я повішу.
Щодо того, що оце дать наказ організму, дозвіл чи щось таке, взагалі, ну, це, як це вписується в концепцію твого життя? Ну, то, тобто, як ти спрощуєш собі життя? Оце люди там медитацію використовують, там, я ось наказую організму хворіти або не хворіти, або хворіти п'ять хвилин. Це я дуже люблю такі. <laughs> Цей. Сьогодні зранку я прокинулась така зранку і не хочу вставати.
<laughs>
І геть не хочу, я вже розумію, що всі там ходять, мамкають, все там як полагається. Е, якщо що, до мене троє дітей, є кому мамкать. І я розумію, що не хочу вставати. І оце біжить малий і каже: мама, давай мені поміряємо темпе... давай поміряємо температуру. А, ну, бо я їм регулярно міряю температуру, незалежно від того, хворіють вони чи ні, щоб вони не дуже напружувалися, коли вони захворіють із-за термометру.
Мгм.
Давай міряти температуру. Я така: о, давай, кажу, поміряй мені температуру. Аня така виходить. Я їй кажу: а мені чаю зроби, зроби мені чаю і температуру, бо в мене сухе горло, щось. <coughs> Оце все. І вони такі, хопа, тем, термометр там мені на, наколопецала, вона, правда, не чаю, а цикорію, неважливо. І я така, о, я щось там, типу, я, я хворію. Ну, там, ну, п'ять хвилин буквально там поміряли температуру, у мене там щось тридцять чотири і вісім, все нормально.
тридцять чотири і вісім?
Да, тридцять чотири і вісім, малого тридцять п'ять і два, щось таке. Ми всі хладнокровні. <laughs> Ну, може, термометр такий. Ну, <laughs> таке.
Ну, да. Ну, типа,
Ти розумієш, ну, я просто тобі описую ситуацію, при, там, хворіти п'ять хвилин.
ну, може,
І я прям відчуваю піклування, відчуваю ой, слабкість в усьому тілі, все, значить,
це у тебе якась така є тригерна, можливо, штука з дитинства, що, ну, типа, ти не, ти відчувала е, заботу і увагу лише тоді, коли хворіла. А тоді, коли не хворіла, можливо, ну, типа, ти не відчувала. І у тебе йде е, таке співставлення, що для того, щоб відчути увагу...
я не хворіла в дитинстві.
Е... <sighs>
Знаєш, нам мама казала, що ми не хворі. І пішов в школу, все нормально, ти прийшов в школі, я як зараз пам'ятаю, так сидиш, і, бо тут батарея трохи тепла, бо я біля, і, і сидиш собі далі, ти не хворієш. Я тільки там десь біля тридцяти-двадцяти восьми зрозуміла, що отак хворіють!
Ні, ну є ще, ще, чекай, різні трошки хвороби, є такі хвороби, що... Ну, у мене було, ну, типа, коли у мене лопнула легеня, з нею не походиш в школу.
<laughs> Ти бачиш, що ти була не школярка, да?
Ні, я була в школі. Перший раз у мене було в школі.
Круто! Ти прям лежала в лікарні, до тебе приходили люди і несли апельсини. М-м-м. Це, це щось цікаве.
Я взагалі в школі лежала в лікарні дуже часто. Тому що У мене були, були хронічні хвороби, холецистити, панкреатити, ну, в общем, Ж К Т. І е, у мене, ну, болів шлунок, дійсно, це я не, я не видумую, у мене болів шлунок так, що просто страшне. І я там могла.
Чого я не видумую, та наче ти постійно щось видумуєш.
Ні, про, я, ти просто послухай далі.
Так.
Просто спочатку я не видумувала, що у мене болить шлунок, е, тому що він у мене дійсно болів, і ми ходили е, в лікарню, я там глотала зонд, всякі ці абсолютно не, не
Дуже хочу спробувати. Ну-ну.
жахливі речі. А потім, е, коли я трошки підросла, десь вже там е, клас восьмий, е, я зрозуміла, що в лікарні е, лежати, окрім того, що, ну, да, да, є деякі такі моменти, типу уколи, е, типу таблетки, типу ета, але ж я без нагляду батьків е, лежу в палаті, там, де мої.
Ні, стоп, стоп. Виходить цей, оце довжелезне е, оповіданнячко про те, як я лежала в цьому лікарні. Потім. Це все потім.
Ні, просто ні, там зараз все дуже швидко. Я просто потім викупила, що це прикольно лежати в лікарні.
І така. А!
Е, і ще, ні, стой, і ще й е, лікар сказала, коли мене о, о, мацала за шлунок, вона каже: "Та це буде кожен сезон, тобто кожну весну і кожну е, восени і навесні, оце в неї кожен раз буде боліти".
Оглядала. Да?
І я така: "Окей, по графіку", і я так оп, мимо школи в лікарню, мене щупають, кажу, болить, лягаєш, і я алло, і я лягла.
А! Та-тарарарарам-пам.
И точно так же такие же хроники, как и я, с хроническими болезнями. Так же ж приходили, так же лягали, і у нас, ла- у нас там було Суслова.
Які? А ти як, як ти навчалася? <coughs> Щас буду кашляти, <laughs> поб'єш мене.
Хорошистка.
Хорошо.
Впевнена хорошистка. е, Ну, типу, я вчила те, що мені цікаво, і не вчила те, що мені не цікаво. Отак.
Ну, окей. Значить так, давай е, перший пробний тестовий е, підкаст. Е,
Вважаємо закритим.
окей. <laughs> Все, вимикай.
<laughs>
Я цей.
Дякую.
Е, да на здоров'я.
Было- Мне понравилось, было весело.
Да, да, було, було прикольно, мені сподобалось теж.
Угу.
Тільки про секс не поговорили, дуже прикро.
Поговоримо ще.